І в продовження соціальної теми поговоримо з гостем нашої програми, першим заступником директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Володимиром Ткаченко. Вітаю вас. Пане Володимире, кінець року, давайте підсумуємо, як проводилась оздоровча кампанія наших громадян.
Доброго ранку.
Втім, перше запитання буде стосуватися, а хто в нас має право на санаторно-курортне лікування від фонду, адже більшість взагалі ніколи не користувалася такими послугами від держави.
Ви дуже вірно сказали, більшість людей не обізнані в тому, якими правами вони можуть сьогодні користатися. Так от, скористатися санаторно-курортним лікуванням мають право застраховані особи. Застраховані особи, їх понад 12 мільйонів. Крім того, є ще понад 26 тисяч добровільно застрахованих осіб. Оце саме ці люди називаються застрахованими особами, і вони мають право користуватися соціальними послугами.
Це зрозуміло, давайте розберемося. Є застрахована людина, згідно законодавства, яка процедура отримання путівки?
Ви обов'язково повинні звернутися до медичного закладу, де можете отримати медичну довідку, 070 – це форма така. З цією довідкою ви йдете в комісію по соціальному страхуванню, яка знаходиться на вашому підприємстві. Якщо воно понад 15 людей, це комісія, якщо менше, це уповноважена особа. Там розглядаються вашу заявку і передаються її на розгляд в наші робочі органи. Ці робочі органи вже діють відповідно до діючого закону. Сама ж процедура визначення, де будуть відпочивати, в яких лікувальних і оздоровчих закладах, вона теж передбачена законом.
А скільки в цьому році застрахованих громадян скористувалися послугами фонду та отримали путівки?
Підсумки вони будуть підбиті десь 10-15 лютого вже 2014 року, але за попередніми даними змогли скористатися 270-280 тисяч застрахованих осіб. На наступний рік ця цифра буде збільшена, якщо буде бажання, я готовий її озвучити.
За вашими даними, це понад 270 тисяч, але застрахованих осіб у нас мільйони. Це не замаленька кількість людей, які скористалися своїм правом на санаторно-курортне лікування.
Справа в тому, що чітко визначена кількість, вона згідно діючого законодавства в межах можливостей фонду є певні часові проміжки, за який період можуть отримувати ці послуги наші застраховані особи, тобто процес іде нормальний. Якщо ви до них додасте ще 245 тисяч оздоровлених дітей, то цифра зростає дуже суттєво. Крім того, я хотів би сказати про те, що на сьогодні фонд пішов етапом зменшення вартості путівки для застрахованої особи. Яким чином це відбувалося? До 2012 року людина компенсувала 30% вартості путівки. Вже з 2013 року ця вартість складає 20%.
Для застрахованої особи, яка їде лікуватися з дитиною, вартість була 15, тепер 10%. І якщо раніше мати або батько, застрахована особа, їхала з двома дітьми, вона платила там певну кількість відсотків за путівку, то тепер взагалі рішенням нашого управління фонду ця путівка надається безкоштовно. Я вважаю, що це теж наші нормальні здобутки.
Дуже дякую за розмову. А я нагадаю, нашим гостем був перший заступник директора виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Володимир Ткаченко.